Те, що я вам і говорив в попередньому випуску. Дуже сильний дим, дуже швидка в нього прогрівка, вісім хвилин і кальян можна курити. І, власне, зараз ви бачите на восьми хвилинах прогріву, наскільки висока димність. По а, привкусу в нього є трішки якоїсь а, хімози, як на мене, але, скоріш за все, це і є хімоза від мандарину, тому що в інших, де склад фактично той самий, міняється лише головний компонент, який тут є мандарин, все схоже. Тобто в усіх тютюнах є медовий сироп, і в усіх цих тютюнах схожий присмак, який змінюється лише за одним компонентом, який іде основою.